У Баварії, відомій гарними ландшафтами, з'явилася ще одна цікавинка – фіолетове озеро. Це колишній гіпсовий кар'єр поблизу міста Фюссен. Таке явище тимчасове, тому туристи поспішають ним помилуватися. Вода змінила колір через пурпурові бактерії.
Це схоже на те, ніби перекинули відро з фіолетовою фарбою. Мені хотілося на це подивитися, бо я не бачила нічого такого, дивно, на що здатна природа, бактерії. Я подумала б, що хтось підфарбував воду.
Це дуже красиво, коли дивишся з різних точок, наприклад, красиві фіолетові ділянки води, гарне віддзеркалення. На це варто подивитися.
Пурпурні й сірчані бактерії живуть у тих шарах води, де немає кисню, але куди проникає світло. Іноді вони підіймаються ближче до поверхні, через це вода здається фіолетовою.
Багато років тому я читала, що тут таке буває, але ніколи раніше не бачила. Тому, коли про це написали в газеті, ми відразу приїхали. Це феноменально.
До цього кар'єр ставав фіолетовим у дві тисячі двадцятому та двадцять першому році. Місцева влада каже, що бактерії не виділяють токсичних речовин і перебувати поруч безпечно. Купатися ще рано, тож проблем бути не повинно, і досі їх не було. Колір води поступово відновиться. Цей процес можуть прискорити дощі.